Хто освящається?
Ти дуже багато там заряду не давай, бо тут...
Я так нормально даю. Так, щоб не було больно.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Освяти води Спаса, що береш гріхи світу.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість. Ти, Син мій возлюблений, у тобі моє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Природу зійшов до рівня слуги, Царю всіх, Ти безгрішний. В руки раба прийняв хрещення з руки раба в Йордані, щоб освятити водну істоту і прокласти нам шлях новонародження водою і духом, та щоб приготувати нас до первісної свободи. Споглядаючи це божественне таїнство, молимось Тобі, Владико Чоловіколюбче, окропи нас, недостойних дітей Твоїх, за Твоїм божественним покликом, обітницею, водою чистою, даром Твого милосердя, бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом нині. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, <clears throat> щоб нас <clears throat> від рабства визволити нині. Ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. І праздник у Йордані, його самого, що потопив в Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси, і пекольний союз, і подарував світу спасіння, хрещення. Сам, отже, Чоловіколюбче Царю, прийди і низшествуй Святого Духа, і освяти воду цю.
Сам, Отче Чоловіколюбче Царю, прийди, нині в честь Святого Твого Духа, освяти воду цю. Сам, Отче Чоловіколюбче Царю, прийди, і нині в честь Святого Духа, і освяти воду цю. І дай воді цій благодать спасення, благословення Йорданові, і вчини її джерелом нетління, даром освячення і розрішення гріхів, зцілення недуг, пагубною для демонів, для супротивних сил, неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають, причащаються, мали її на освячення душ і тілес, на лікування від терпінь, на освячення душ і тіл, на освячення домів, на лікування від хвороби, на всяку особливу потребу, бо Ти, Бог наш, водою і Духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти бо Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти, Бог наш, що через Мойсея пророка море визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо Ти, Бог наш, що пробив скелю, в пустині потекли води, і потоки наповнилися, і напоїв спраглих людей своїх, бо Ти, Бог наш, що за пророка Іллії водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим. І подай усі, що доторкаються і причащаються нею, помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення, благословення, допомогу проти диявола, проти ворожбитства, проти всякого зла, проти екстрасенсорики і всякої диявольської затії. І спаси, Господи, наш благовірний, многостраждальний український народ, охорони від всіх ворогів видимих і невидимих, від окупантів, від злоби збережи наш народ зі святими ангелами і збережи на многая і благая літа.
Христос хрещається!
Тебе називаючи тебе улюбленим сином, Дух же у вигляді голуба потвердив в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилось поклоніння.
Сьогодні, у день Богоявлення, я вітаю усіх вас тут зібраних з тим святом, бо кожна людина має безпосереднє відношення до цього великого, одного з найбільших свят. Хрещення вводить нас у Божий спадок, вводить нас у число Божих дітей. Ми стаємо після хрещення тими, які мають право називатися Божими дітьми і кликати Небесного Отця, Бога, Сотворителя того всього видимого і невидимого, Батьку наш, Отче наш. Дорогі мої, ми часом не задумуємося над тим. Ми собі думаємо, от якби тут, на цьому озері, небо відкрилося, було би чути голос Небесного Отця: Іване, Петре, Стефане, Михайле, я собі тебе вподобав. Коли побачили тут десятки голубів, через яких би дух сходив, би ми, може, повірили. Дорогі мої, я хочу вам сказати, що і тепер чудеса є, але не кожен його бачить. Ми маємо друге хрещення, це сповідь, де людина, дорогі брати і сестри, очищається, де людина цей бруд змиває, де, дорогі брати і сестри, сльози є тою йорданською водою, яку змиває цей бруд душі. Людина знову стає чистою і святою. Я тільки що перед тим, як приїхати сюди, я розмовляв з молодим юнаком з молодіжної організації «Сокіл», який зараз є в Пісках, і час від часу вони пробиваються у Донецький аеропорт. Він коли приїжджає, він завжди спішить до Бога. Він віруючий, він має у серці Христа.
І, власне, він такий сильний. Я кажу: «Богданчику, чи ти боїшся? Свистять кулі, розриваються дуже потужні снаряди. Як ти там?» «Божа сила мене береже». Дорогі мої, я хотів, щоб всіх вас охороняла та Божа сила, щоб ви у такій, можна сказати, непростій ситуації знаходили час для розмови з Богом. Якщо ми бачимо того Бога очима своєї душі, ми непереможні, ми сильні є, ми щасливі. Бо щаслива та дитина, яка бачить могутні руки свого батька і добрі очі своєї матері. Хай буде з нами Бог, з кожним з вас, і хай Господь вас усіх благословить. Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Я сьогодні маю честь подарувати для вашої шахти цей прапор, прапор з кольорами українського неба і пшеничного багатого поля. Таких прапорів ми для військових частин на сході, так само тут Яворівська бригада, інші частини прикордонників, ми декілька сотень дали. І я з великою радістю через заступника директора шахти Ігоря Богдановича дарую шахті. Благоденственное и мирное житие, здравие, спасение и всем благое поспешение подай, Господи, благовірному і многостраждальному українському народові, за навернення і благословення нашої влади, за збереження миру, за припинення війни, за благословення наших воїнів, за охорону їх, за оздоровлення поранених, за благословення всіх працівників і керівників шахти, за тут присутніх молящихся. Збережи, Господи, всіх в мирі, правді на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє,
многая літа.
І світло Твоє, Господи, опромінило нас, і, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне. Явився Ти сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, опромінило нас. І, пізнавши Тебе, співаємо. Ти прийшов і появився світло недоступне.
Дякую всім за спільну молитву. Ну, тут пан Юр казав, що треба йти зараз по тому мостику туди.
Первый пошёл.
Так, а де дівчата будуть? З якої сторони?
Та з тамтої будуть. Чуєш?
Хлопці з дівчатками разом припіваються.
Бачиш? О, люди, хто ж тут там качуляє, скажи.